Я хочу більше е, дізнаватися про культуру України, звичаї, традиції. І для цього я е, буду читати книжки на цю тему і вам просто розповідати, що я в них прочитала. Тоді не буде питань до мене, звідки я це взяла, бо у мене нема е, такої історичної або етнографічної освіти. І буде зразу видно джерело, яке написали або уклали якісь відомі освічені автори. І я буду ділитися з вами. Для початку я взяла таку тонесеньку книжечку, я її знайшла, це старе видання, я її знайшла у продавців старих книжок. Це цікава книжка, тому що це перевидання книжки, яка була надрукована в вісімдесят другому році в Канаді для українців, які іммігрували в Канаду. Переїздали її в дев'яностому році, вже у нас у Львові. Називається вона «Українські народні звичаї в сучасному побуті». У сучасному на вісімдесят другий рік, так? Але все одно, мені здається, це дуже цікаво, це маленька така збірка, і ми будемо знайомитися, що ж там всередині, що нам пропонує автор, як традиції можна вплітати в буденне таке життя звичайне. Тож, поїхали. Якщо вам цікаво, ставте лайки, підписуйтесь і почнемо з цієї маленької, але я сподіваюся, корисної книжечки.